Директор Департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської О Д А Андрій Шемець. Пане Андрію, будь ласка.
Да, доброго дня, дякую. Да, дійсно, ви вірно зазначили, що в травні місяці відбувся обласний етап е, в Чернігівській області всеукраїнського проєкту «Пліч-опліч» у двадцять четвертому — двадцять п'ятому навчальному році під гаслом е, «Переможемо разом». Е, в ньому взяло е, сто п'ять команд, це тисяча двісті шістдесят учасників з п'яти районів е, нашої області і міста Чернігова. Було зіграно більше ста вісімнадцяти ігор командних видів спорту. Ну, змагання не буду переліч-, перелічувати, де відбувалися. Це вісім локацій, які знаходяться в місті Чернігові, це спортивні комплекси, які у нас є. Я хочу коротенько сказати, що команди по всім видам спорту, крім легкої атлетики і шахів, прийматимуть участь в всеукраїнських змаганнях, які проходитимуть в червні місяці. І перше змагання у нас вже розпочинається з другого червня в місті Львові. Так, тридцятого квітня відбулись змагання з черлідінгу Б. Командам переможниці стали Ніжинський ліцей номер десять, який представлятиме нашу область на всеукраїнських змаганнях, як я зазначив, у місті Львові. В цей же день відбулись фінал змагань з регбі п'ять. Переможець це загальнонавчальний заклад номер дев'ятнадцять міста Чернігова, який представлятиме ну, нашу область на всеукраїнських змаганнях в місті Полтава. Також п'ятого травня відбулись змагання фінальні обласного етапу з гандболу. Переможцями також стали учні ЗОШ номер дев'ятнадцять міста Чернігова. Ці змагання вже відбудуться в місті Києві. шостого-сьомого травня відбулися фінальні ігри з, з, з волейболу серед дівчат та хлопців всіх вікових категорій, і старший, молодший вікова група. В старшій віковій групі дівчата перемогли, це Прилуцький ліцей номер один, юнаки старшої вікової групи це Прилуцький загальноосвітній заклад номер шість. Дівчата молодшої вікової групи це знову ж таки Гончарівський в минулому році на всеукраїнських змаганнях був четвертий, високий дуже результат. І є така тенденція, що цих дівчат, особливо з Гончарівського ліцею, запрошують до більш професійних команд на поза межами території, скажімо, Чернігівської області. Також юнаки, молодша вікова група, це Бахмачський ліцей номер п'ять. дванадцятого-чотирнадцятого травня відбулися змагання з баскетболу. Переможці – це Городнянський ліцей номер один, дівчата старшої вікової групи, молодша вікова група, група Плугатарська загальноосвітня школа. Серед вікової групи старші хлопці з цих видів змагань – це ліцей номер двадцять два місто Чернігів, і молодша вікова група – це Чернігівська гімназія номер двадцять сім. Також відбулися фінали Серед хлопців і дівчат спортивного орієнтування. Серед дівчат перемогла команда Чернігівського ліцею номер один, серед юнаків Чернігівська гімназія номер три. Фінальні змагання також починаються найближчим часом. Це буде місто Ужгород, де вони будуть поїдуть і будуть представляти Чернігівську область. Як я зазначав, шахи у нас відбувся обласний етап, але шахи не їдуть в цьому році на всеукраїнський етап, але переможниця, переможці в цьому виді спорту стала Чернігівська гімназія номер три і серед старшої вікової групи Чернігівський ліцей номер дванадцять. Підсумком, як кажуть, вже обласного етапу проведення змагань, це відбулися змагання з футзалу і легкої атлетики всіх вікових груп. Переможці з футзалу серед дівчат старшої вікової групи – це Талаївський ліцей, молодшої групи – це Бахмачський ліцей номер п'ять, серед хлопців старшої вікової групи Чернігівський ліцей номер двадцять два, молодшої – це Прилуцький ліцей номер один. Всеукраїнські змагання з футзалу всіх вікових груп будуть проходити. Вибачаюсь, старша вікова група буде відбуватися змагання в місті Києві, молодша вікова група міста Черкаси. Зазначу, що ж також легка атлетика, яка відбувалася в цей день, вона тільки обласний етап в цьому році. Представляти на всеукраїнських змаганнях цьогоріч, ну, не буде наша команда, і взагалі не будуть команди поки що з легкої атлетики і шахів виходити на всеукраїнський рік. Але питання наступного року буде, як кажуть, позитивно прийнято, можливо, навіть ще додавляться нові види спорту. І з легкої атлетики перемогу молодша вікова група – це Бахмачки, школа номер п'ять. Серед старших це Коропська ЗОШ імені Тараса Григоровича Шевченка. Я маю надію, і так є, що проєкт, який відбувався протягом навчального року на всіх етапах від шкіл, об'єднаних територіальних громад, районів, обласного етапу, наші команди дійсно дуже потужно боролися. Це вже другий рік проведення таких змагань, були, ну, неймовірний змагальний процес серед них, і, ну, боротьба тривала до останньої хвилини. Я маю надію, що наша команда гідно представляє Чернігівську область на всеукраїнському етапі. Бажаємо їм тільки перемоги, ну і, звичайно, призові місця для Чернігівської області в будь-якому виді спорту. І, як кажуть, проєкт розвивається, проєкт масштабується. Діти не тільки приймуть змагання, участь у змаганнях, а для них передбачено в цих містах, де проводяться ці змагання, і культурна програма, і екскурсійна програма буде роз... ну, не тільки змагання, тренування, підготовка, але ще діти отримують змістовне дозвілля і думаю, що активно і позитивно проведуть цей час, приймаючи участь у фінальному етапі змагань, які відбудуться в червні в різних локаціях, різних міст нашої України. Що коротко, у мене все.
Дякую. Так, отже, ми бачимо, що виходить представники, да, школярі з наших громад, вони ще поспілкуються із представниками, з однолітками з інших громад України.
Звичайно, тому що, тому що, ну, як кажуть, і безпекова ситуація, і те, що, ну, по, по різним локаціям багато людей були в місті Києві, але є вибрані інші міста, де також є і цікава історична, і е, насичена програма щодо їхнього дозвілля, відпочинку, тому це насамперед змагання, а передусім це емоційне розвантаження наших дітей, е, спілкування з однолітками, це обмін досвідом, як кажуть, тут гасло це е, переможемо разом, вони вже кожен переможець в кожній області, як і в нашій області, як і представлятимуть на всеукраїнських, тому що це насамперед не про перемогу, а про участь в масштабному проєкті.
Це супер.
І, ну, я думаю, що цей проєкт також формує вже майбутніх спортсменів на більш високому професійному рівні. Я думаю, що наші хлопці і дівчата будуть давати результат не тільки в цих змаганнях, а і в інших змаганнях, в яких вони будуть приймати участь. Тому проєкт масштабується, і діти з задоволенням приймають участь. І я ж кажу, що в цьому році обласний етап це, ну, насамперед був такий змагальний, тому що до останньої хвилини кожна команда виборювала можливість представляти Чернігівську область на всеукраїнському рівні.
Дякую вам. Чи є запитання? Тоді на цьому все. Побажаємо успіхів нашим представникам. Разом переможемо!
Разом переможемо. Дякую.